До участі в конкурсі зареєстрували близько 200 робіт. З них спеціальна комісія обрала 11 кращих малюнків.
Я займаюся малюванням із 5 років, і мені найбільше подобається малювати фарбами гуаш і пастелью. Я займала перше, друге або третє місце і в багатьох конкурсах брала участь. У конкурсах на Шевченківські дні і на мої права в конкурсі від Національного банку України. Малювала майбутню гривню.
Окрім радісного відчуття перемоги, юні конкурсанти отримали цінні призи – альбоми для малювання, фарби, олівці та книги про захист прав та свобод людини і громадянина. Після участі в конкурсі чимало дітей вже вирішили пов'язати свою майбутню професію з мистецтвом.
На цьому конкурсі я вже вдруге беру участь. Того року я зайняла друге місце в середній категорії, а зараз цього року вже перше. Хочу і надалі розвиватися в цьому напрямку і свою майбутню професію обов'язково пов'яжу з цим малюванням. Буду поступати на дизайнера, ну, я ще точно не вирішила, але так, на дизайнера. Інтер'єру або, ну, інтер'єру, так, мабуть, інтер'єру.
Обирати переможців було складно, зізнаються члени журі. Гарних робіт багато, а переможців має бути всього кілька.
Як ви бачили, роботи досить красиві і дійсно нам трошки було важко винайти найкращі, але поряд із тим ми дійшли до одноголосної згоди і найкращі роботи ми відправили на Київ, які будуть проходити у конкурсі на всеукраїнському рівні «Мої права». Це на цьому тижні і на минулому ми вже будемо знати про їх результати. А дані роботи, які сьогодні тут ви бачили, і дітей, яких ми нагороджували, вони залишаться у даному Закарпатському обласному центрі дитячої юнацької творчості «Падіюні». І любі бажаючі, хто захоче, може долучитися і подивитися на ці прекрасні роботи, які зробили наші діти нашої області для того, щоб відобразити ті чи інші права та свободи дитини. Дані конкурси ми проводимо для підвищення правової свідомості, правової освіти нашого молодого дитячого і підліткового населення України, і тому для розширення їхньої свідомості як правників і як захисту своїх прав та свобод, для того, щоб в майбутнє ми побудували державу із демократичними принципами та свободами.
Представники комісії відзначають, такі мистецькі акції важливі для найменших українців, оскільки сприяють розвитку національної свідомості. Відтак організатори обіцяють продовжити художню ініціативу і вже незабаром провести ще один творчий конкурс «Національна ідея».